Дуже багато людей, з якими я зустрічаюсь, спілкуюсь, вони прям хочуть видати книгу.
Так. Клас.
От можеш алгоритм, як видати свою першу книгу? Давай от прості поради якісь, може там 3-5 кроків.
Угу. Знаєш, я почну, мабуть, з головного, бо мій досвід і взагалі досвід мого життя і професійного життя зараз показує і підказує мені таку просту істину. Номер один, про що я хочу говорити.
Угу.
Ми мусимо мати досвід, щоб цим досвідом ділитися. І ми мусимо мати якусь життєдайну, життєздатну ідею, яка проросте у книжку.
Угу.
І ця ідея має бути помітною, вона має чимось вирізнятися.
Угу.
І коли ви вже сіли і дисципліновано написали рукопис на мінімум 200 тисяч знаків, я говорю зараз про таку, книжку середньостатистичну, тоді з нею можна кудись іти, з нею можна йти до видавців.
Угу. Угу.
І для цього це